Щоденні атаки та втрати – це сьогодення українців, народу, що об'єднався і бореться з сильним ворогом. І, звісно ж, дякує захисникам та на свята загадує одне на всіх бажання – миру та перемоги. Прилучани з щирою посмішкою, теплими словами вітають з Новим роком наших військових і хочуть зігріти кожного воїна такими побажаннями.
В новому році бажаємо їм терпіння, наснаги і сили, щоб побороти оту всю нечисть.
Щастя, здоров'я і багато удачі, щоб вони повернулися всі додому живі, до своїх родин і сімей.
Повертатися живими, щоб всі були живі і здорові наші захисники, і перемоги, перемоги.
Щоб була перемога, щастя і щоб їм там було тепло.
Щоб всі живі були, зосталися, щоб бачили своїх сім'ї, дочок, матерів, батьків, щоб всі повернулися живими додому.
Щоб все було добре, щоб вони повернулися живими.
Перемоги.
Більше терпіння та скоріше перемоги.
Миру, перемоги, перемоги всім. Да, народу миру, Збройним силам перемоги.
Сил побільше, удачі.
Скорішої перемоги, щоб вони повернулися живими додому і все було добре.
Щоб вони швидше повернулись до їхніх домівках.
Щоб у їх було здоров'я, терпіння і щоб поверталися додому живі й здорові.
Мира, здоров'я.
Щастя.
Головне перемоги, зрозуміло. І головне більше зброї, якісної зброї, такої, щоб можна було раз і гаразд. Щоб наша русня пропала взагалі. Щоб її не було зовсім ніде.
Бажаємо перемоги і сили їм, натхнення, ну і всього самого найкращого.
Бажаю їм здоров'я, міцного щастя і перемоги.
Здоров'я їм самого міцного, небесного благословення, залізного янгола. Нехай їх Божа мати береже, і ми будемо допомагати.
Особливе привітання ця прилучанка через нашу відеокамеру передає своєму брату.
У мене брат на передовій. Я бажаю йому всього найкращого і щоб він швидше повернувся додому.
Рідні військовослужбовців щоденно чекають на своїх захисників вдома і невпинно моляться за них. Тому прилучани дякують їм.
За те, що вони виховали для України таких синів і дочок.
Найбільшу підтримку сьогодні на рівні з державою та міжнародними партнерами військовослужбовцям надають люди з золотими серцями. Це волонтери, і вони заслуговують на особливу увагу. Прилучани дякують їм і висловлюють найкращі побажання.
Волонтерам ми повинні дякувати сьогодні за все. За все, що ми маємо, за все, що вони роблять, тому що фактично на їхніх плечах тримається майже все.
За їхню допомогу, за їхню самовідданість, за те, що вони такі сміливі і щедрі і добрі люди.
За те, що вони намагаються зробити нашу країну кращою.
За те, що вони допомагають Збройним силам України, щоб вони були в теплі, в добрі і не голодні.
Бажати, щоб люди допомагали і волонтерам.
Щоб у їх На їхньому шляху, як вони везуть допомогу нашим хлопцям, щоб теж їм усе везло і щоб Боженька їм завжди допомагала.
Здоров'я міцного і миру. Миру, але тільки з перемогою.
Мира, здоров'я і побіди.
Здоров'я і щоб вони до той цілі, яку вони ставлять перед собою, щоб вони її досягли. Тобто перемоги.
Тільки здоров'я, тільки наснаги.
А ще на щиру подяку і теплі слова заслуговує
весь народ України, так як він теж допомагає Збройним силам, волонтери, от, велику ношу, великий, ну, вклад великий теж в перемогу роблять.
Нас завжди підтримувала медицина. Слава і хвала всім лікарям, всім медичним сестрам, всім санітарочкам. Велика вдячність нашим педагогам, які нас цьому всьому навчають.
Волонтери, там, звичайні люди, ті, хто допомагає Збройним силам України, президенту.
Медики, енергетики, МЧСники.
1 січня 2024 року кожен продовжив працювати та допомагати військовослужбовцям. А наші захисники зроблять все необхідне,
щоб не було війни.